Книга Второзаконня, розділ тридцять четвертий. Тоді Мойсей зійшов із Моав степу на гору Нево, на верх Пізга, що проти Єрихону. І показав йому Господь усю Гілеад землю до Дана, увесь Нафталі край, і землю Ефраїма та Манасії, всю землю Юди до західнього моря, і Негев, і околицю, і поділля Єрихону, пальмового міста, аж до Цоару. І промовив до нього Господь: «Це земля, що про неї клявся я Авраамові, Ісаакові та Якову словами: Я дам її твоєму потомству. Я дам тобі побачити її очима, але туди ти не ввійдеш». Там і помер Мойсей, раб Господній, у Моав землі, по Господньому слову. Поховано його в долині в Моав землі проти Бет-Пеору, і по цей день ніхто не знає його гробу. Було ж Мойсеєві сто двадцять років, як умер. Очі його не потемнішали, і сила його не зникла. Плакали по Мойсеєві сини Ізраїля тридцять день у Моав степу, та й скінчилися дні плачу, жалоби по Мойсеєві. А Ісус Навин наповнився духом мудрості, бо Мойсей поклав був на нього свої руки. Тож і слухали його сини Ізраїля і чинили, як заповідав Господь Мойсеєві. Не з'явився більше такий пророк в Ізраїлі, як Мойсей, з яким Господь розмовляв віч-навіч, та й знаками і чудесами, які Господь послав його зробити в єгипетській землі над фараоном і над усіма його рабами, та й над усім його краєм, та й за потужною рукою і усіма великими та страшними чудесами, дивами, що їх появив саме Мойсей перед очима всього Ізраїля.